Всім привіт! Ви на каналі AndroZone. Я вам зараз таке покажу, що я не тільки вмію грати ігри, але ще й вмію робити математику. Називається вона ментальна арифметика Indigo. Давай попробуємо. Показує Бакус, але я хочу уяви спеціально.
Плюс 6, мінус 5, плюс 6, плюс 6, мінус 3, плюс 7, плюс 7, мінус 3, мінус 7, плюс 5.
І перед тим, коли ми зараз робимо Indigo, поставте лайк і підписуйтесь на канал,
Плюс 5, плюс 4, мінус 9, плюс 5, плюс 7, плюс 4, плюс 3, плюс 5, плюс 7, плюс 6.
і щоб не і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Плюс 8, мінус 5, плюс 8, плюс 3, мінус 4, мінус 9, плюс 6, мінус 5, плюс 6, плюс 9. Плюс 9, мінус 3, мінус 3, плюс 8, плюс 5, плюс 4, плюс 8, плюс 4, мінус 3, мінус 5. Плюс 35, мінус 9, плюс 42, плюс 8, мінус 72, плюс 5, плюс 5, плюс 88.
І все, ми будемо на цьому завершувати. Я вам скину на скріншот, ви обов'язково знову поставте лайк, підписуйтесь на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну всім пока-пока.